Слава Україні! Шановне товариство, часом націоналістів називають романтичними прагматиками. Отож, від романтизму до чітких прагматичних дій, що зараз, які зараз відчуття мої як кандидата, який вже досить активно їздить нашими регіонами, спілкуючись, власне, в економічній царині. Отож, завдання влади є базових три. Це є захист. Ми за це платимо податки, ми за це даємо можливість нашим військовослужбовцям, правоохоронцям нас захистити. Це є створення умов для реалізації українців через закони, підзаконні акти. Саме у такий спосіб ми фінансуємо, оплачуємо роботу наших представників у парламенті, в Кабінеті міністрів, в місцевому самоврядуванні і справедливий розподіл зароблених грошей. Іншими словами, це називається закон про державний бюджет України. Чи сьогодні українці мають умови для реалізації? Звісно річ, ні. Кардинально сьогодні наші вітальники зауважували про неймовірну міграцію сьогодні з України ефективних, якісних, хороших професійних людей. Згадайте, в 2001 році у нас було за переписом населення 52 мільйони. Сьогодні офіційна влада каже 42, неофіційно каже 32-36. Ми сьогодні можемо навіть побачити, продовжуючи тему, яку зазначив Олег Ярославович Тягнибок, все-таки форму економіки країни. Цнотливо її називають сировинно-експортною. Прагматично, неоколоніальна під час економічного і законодавчого витискання українців за межами України. Так сталося в моєму житті, що я певний період свого життя був заробітчанином. Я, напевно, об'їхав від Находки до Чикаго півсвіту. І я ніде не бачив українських заробітчан з якісним фахом, бажанням за кордоном жебраками. Вони себе змогли зреалізувати в чужих умовах, створених не для українців, але вони себе не можуть зреалізовувати тут. Тому що умови створені не для українців. Умови створені для максимально ефективного господарювання олігархічної системи. Отож, я хочу на презентаційних слайдах показати вам на прикладі ВВП України, валового внутрішнього продукту. В минулого року сотня найбагатших людей України у 12 разів швидше збагатилася, ніж валовий внутрішній продукт України, ніж кожний українець.
Отже, ви можете побачити піки, які в нас були. Це 8-9 рік. Отже, і, зокрема, сьогодні 18 рік, ми дійдемо до рівня динаміки валового внутрішнього продукту до практично 9-го року. Оце яскравий приклад, як ми можемо заробляти. Ми можемо порівняти Україну з країнами приблизно по кількості населення. Отже, саме українці створюють валовий внутрішній продукт. Прошу порівняти країни, які практично мають ті самі кількість населення. Південна Корея, Іспанія, Польща, Україна, Колумбія, Аргентина, Канада. Ми в рази, катастрофічно в рази програємо. Враховуючи те, що сьогодні кількість населення, яке є, кардинально зменшується. Практично щорічно нас зменшується на 250 тисяч на великий обласний центр вимирання населення і жодної стимуляції державних органів. Тут ми бачимо Польща, яскравий приклад цієї країни, яка, наприклад, стимулює народжуваність. Програма «Родина 500+» на кожну другу дитину, яка народжує в сім'ї, і наступну держава з народження до 18 років дотує щомісячно на 500 злотих. Множте на 7, 3,5 тисячі гривень щомісячно держава Польща виплачує родині для того, щоб вона могла максимально ефективно вирощувати свою дитину, викохувати. Множимо 3,5 тисячі, порівняємо продукти харчування в Польщі, одяг тощо часом дешевші, ніж в Україні. Отже, стимулює держава, мислить держава категоріями, як себе забезпечити робочою силою. Наступне, вибачайте, максимально прагматично. Сьогодні Італія, сім'я, яка отримує третю дитину, безкоштовно надається земельна ділянка. Отже, як мислить, якими категоріями мислить державна влада цих країн? Точно так само ми бачимо в Південній Кореї тощо, зокрема там в Канаді. Яка стимуляція сьогодні йде ефективних робочих рук? Перебуваючи на зустріч з трудовими колективами, я часом запитуюся проблематику. До прикладу, нещодавно був в Чернігівській області, Ніжин Пластмаса, велике підприємство, і на моє запитання, чи ви готуєтеся, наприклад, на завтрашній день переведення свого виробництва на Такі рейки, як робототехніка, адже це є майбутнє, це є завтрашній день. Відповідь: навіть не думаємо. З огляду на те, що, по-перше, ми є сировинна країна, в нас технологія 80-х років минулого століття, ми не зможемо взяти кредит кошти на переобладнання, неймовірні кошти, облікова ставка Нацбанку 18%, далі ми йдемо в комерційний банк, в результаті на коло вийде поза 30% річних. Досить складна, дуже важка для малого середнього бізнесу механізм економічного стимулювання. Тобто державна влада не думає стимулювати свого виробника. Ніжинський механічний завод. Запитання на зустрічі з трудовим колективом. Яка проблема? Ми програємо тендер на постачання Укрзалізниці наших виробництва нашого товарів російській компанії, яка на 3 гривні дала менше. Це на п'ятому році війни. Трудові ресурси, знову ж таки, повертаємося на внутрішню, на законодавчу лінію. Передати профтехосвіту з державного бюджету на бюджети місцевого самоврядування – це означає вбивство профтехосвіти. Нещодавно зустріч в районному центрі, в якому є два училища – кулінарне і автослюсарів. Місцевий бюджет не витримує. Він закриває одне приміщення, продає, а автослюсарі і кухарі здобувають освіту в одному приміщенні почергово. Можемо констатувати, у нас не буде ні кухарів, ні автослюсарів. Тобто сьогодні влада у такий спосіб сьогодні максимально нівелює, витискає українців за межі України в економічний спосіб, не тільки за отриманням достойної винагороди за їхню роботу, але і проблематикою ефективного управління бізнесом. Сьогодні українському підприємцеві легше відкрити бізнес в Польщі, ніж в Україні. Тому що фіскальні органи в Україні сьогодні це не є принцип європейський, як порадника-аналітика, а це є далі створена робоча група як визискувача. Тому йому вигідніше відкрити за кордоном і там провадити бізнес, а не в Україні. Ми сьогодні бачимо, як в нас зростає державний борг. Що це означає? Це означає спосіб мислення державної влади України як позичальника і ті гроші використовувати явно не на економіку України, а на власне збагачення. Ви бачите на цьому На ці графіки ось останні 4 роки, з 15 по 18. Ми сьогодні приходимо вже практично до 40 мільярдів. Це практично вже дуже величезна частка нашого бюджету річного. Ми практично вже повністю винні. Сьогодні кожен громадянин України від маленького до великого є боржником на суму 1800 доларів Сполучених Штатів Америки. Ми вже всі винні, тому що запозичення є такі величезні, замість того, щоб механічно, максимально ефективно використовувати державну власність. До слова, за час незалежності приватизовано понад 29 тисяч підприємств. Залишилося 4,5 у нашій власності. І запозичення максимально ефективні. Буде виступати сьогодні міський голова Франківська, і він вам доповість, як можна через комунальну власність ефективно управляти підприємством. Унікальність нашого керівництва міської влади Франківська, яке взяло у свою власність, викупило у держави локомотивний ремонтний завод, який вже вирізався повністю. За 32 мільйони гривень у дуже важкий процес, бо його хотіли скупити за безцінь, і за перший рік роботи завод вже дав податками тільки 15 мільйонів гривень. І сьогодні інтенсивний послуг керівництвом заводу 50 робочих місць не можуть знайти, тому що немає. Максимально люди виїхали, робочі професії, токарі, слюсаря, фрезерувальники, плавка чавуну тощо. Дуже складний процес, бо немає. Профтехосвіти немає, а запозичення дуже високі. Отже, сьогодні я хочу ще показати вам на цьому слайді, як використовується бюджет сьогодні, на які галузі сьогоднішня влада максимально хоче інвестувати наші гроші. Тобто справедливо розподіляє, вибачайте в лапках, справедливо розподіляє кошти. Як ви бачите, найвищий пік – це все-таки для них, так би мовити, функціонування влади. Вони на себе виділяють максимально коштів на владу, на силові структури, а не на Збройні сили, зокрема, під час того, як держава веде війну. Згадайте, що ми кожен з робітників, які працюють, сплачуємо 1,5% військового збору. Законопроект Свободівський про військовий збір з олігархів не з зарплати, з доходів, зареєстрований ще в 2014 році. Заробив 10 мільйонів, віддай 10%. Заробив більше, віддай більше. І ви побачите сьогодні в структурі Ми сьогодні згадували, що вони збагатилися у 12 разів більше. І це ті самі олігархічні прізвища, які не змінюються вже перший десяток років. Не змінюються, ті самі. Отже, ви бачите, що на оборону вони виділяють лише 2,5% від обіцяних 5. Зокрема, в бюджеті 2019 року на силові структури виділено на 1,5 мільярда гривень більше, ніж на оборону. Перекладаємо на зрозумілу мову, сьогоднішня влада формує поліцейську країну, а не думкою, як максимально ефективно переозброїти Збройні сили. Наука військова говорить, якщо ви не маєте сучасної зброї, будуть гинути військовослужбовці. Маєте сучасну зброю, втрати будуть мінімальні. Не матимемо ми сучасної зброї, не вкладатимемо кошти в сучасну зброю, на превеликий жаль, буде неймовірна поразка. Власний приклад, я служив в 87-му році і служив в 15-му році, на тій самій гарматі. Жодної зміни не відбулося. І сьогодні таких понять в українській владі, як програма військового кораблебудування, яке знову спричиняє робочі місця, ПДФО, наповнення бюджету, не існує. Сьогодні закуплені катери річкові для військово-морського флоту. Замість того, щоб розбудовувати відповідності до потреб фрегати, корвети, мінно-тральні, десантні кораблі, які може Україна самостійно виробляти. На превеликий жаль, влада тільки позірно, як ви бачили, вкладає гроші в себе, а не в військово-промисловий комплекс. Сьогодні на цьому графіку ми бачимо, як зайнятість наших працівників, яка є в порівнянні, як ми можемо в різних галузях великого бізнесу, малого бізнесу. На превеликий жаль, практично ми бачимо, що крива максимально падає. Сьогодні не стимулюється, не надається можливість для розвитку, перш за все, інноваційних технологій, майбутнього, навчання людей. Одиничні підприємства сьогодні можуть похвалитися вже роботизацією або інноваціями в своєму бізнесі. На превеликий жаль, далі констатую, що сировинний придаток Україна вигідна як для олігархів, так і для зовнішніх архітекторів. Ми вкрай їм до потреби як величезна країна, яка дає їм ресурсність, а не вже кінцевий продукт з доданою вартістю. На цьому слайді ви можете побачити, як включаються прямі інвестиції. Дуже влада любить кричати, що до нас приходить інвестор. Ось ви на цьому слайді можете побачити, як інвестиції насправді не йдуть. Найбільшим інвестором в Україні сьогодні залишається заробітчани. Тільки офіційно за минулий рік українські заробітчани перевели тільки через банківські установи понад 11 мільярдів доларів США.
Враховуючи, що бюджет України там близько 30 мільярдів, а скільки неофіційно привезено. Тобто практичний найбільший інвестор. І сьогодні українська влада зобов'язана мотивувати українських заробітчан повертатися і інвестувати в українську економіку. Я щиро вдячний, тут є присутній народний депутат України, кандидат економічних наук Михайло Головко, який зареєстрував відповідний законопроект, вивчаючи досвід Сінгапуру, вивчаючи досвід Лі Куан Ю, як можливо залучати інвестора, які чинники включати, щоб український інвестор повертався в Україну, наші українські заробітчани. Отож, шановне товариство, без зрушення, без ліквідації сьогоднішнього олігархічно-кланового способу управління країною ми зможемо лише констатувати, що ми знову втрачаємо Україну. Базове завдання українських націоналістів – максимально ефективний інструментарій у вигляді чітких законопроектів, чіткого меседжу для суспільства, для українців, щоб вони могли зрозуміти, що сьогодні ми маємо так шанувати українців, які вміють заробляти гроші, українців, які вміють ці гроші вкладати в українську справу. І таких прізвищ, як Симиренко, Чикаленко, на превеликий жаль, сьогодні в українському суспільстві забувають. Ми вийдемо на вулицю, запитаємося, хто такий Симиренко, згадають хіба що сорт яблука, а не вміння українців якісно заробляти гроші своїм фахом, своїм вмінням, своєю головою і вкладати в українську справу. Не витиснемо олігархів за межі управління країною в економіці, в політиці, залишимося колоніальним придатком. Отже, я вважаю, що завдання сьогоднішніх наших слухань, щоб наші найякісніші науковці, наші економісти надали той інструментарій для нашої діяльності, для політичних лідерів, для політичних агітаторів, які би змогли максимально ефективно переконати українське суспільство в тому, що саме українські націоналісти мають політичну волю втілити це в життя. Гарної плідної роботи. Дякую за увагу. Слава Україні!